У Кремлі заявили, що жодна зустріч президентів Російської Федерації та України Володимира Путіна та Володимира Зеленського наразі не обговорюється. Про це заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Що стосується зустрічі Путін-Зеленський, то тут нічого не змінилося. Нікому не потрібна зустріч заради зустрічі. Для того, щоб така зустріч відбулася і ідея такої зустрічі була на порядку денному, необхідно провести роботу і закласти основу для домовленостей, які можна встановити на найвищому рівні. Поки про це не йдеться, сказав Пєсков. Чи можлива зустріч президента Росії Володимира Путіна та його українського колеги Володимира Зеленського, глав двох країн, чия криза у відносинах формує світ? Невеликими кроками вперед зустріч справді має бути на горизонті для врегулювання конфлікту дипломатичними каналами, але чи далеко це ще, чи можна очікувати її в найближчій перспективі? Це питання з самого початку було одним із центральних для пошуку дипломатичного розв'язування української кризи, і в цьому напрямку було зроблено багатообіцяючі кроки. Як повідомляється, питання про зустріч порушував президент Туреччини, який зіграв корисну роль посередника, коли 18 серпня відвідав Львів для зустрічі з Зеленським і генеральним секретарем ООН. Подібна ініціатива висувалась турецьким президентом не вперше. Він зробив це раніше, 6 серпня, коли запросив Путіна на зустріч зі Зеленським в Анкарі як майданчик для переговорного процесу. Офіційні відповіді з обох сторін не були оприлюднені, за винятком коментаря Геннадія Гатилова, постреда Росії при ООН у Женеві через кілька годин в інтерв'ю Financial Times, в якому він сказав, що не було жодної практичної платформи за цю зустріч між Путіним і Зеленським. Адже крім інших подій української кризи, погіршення відносин, що триває, включає в себе обставини навколо Запорізької АЕС і розслідування інциденту в слідчому ізоляторі в Оленівці. Більше того, ліквідація автомобіля під Москвою разом з дочкою Дугіна, російського філософа та соратника Путіна, так званого ідеолога російського світу, 20 серпня ще більше ускладнила ситуацію. Серед інших проблем, з якими стикаються зусилля щодо організації зустрічі двох лідерів, успіхи їхніх країн на полі бою, які явно пропонують козирі, які вони можуть використати у переговорах. Україна дуже скептично становиться до пропозиції про зустріч президентів з огляду на те, що Зеленський виключив будь-які переговори, поки російські війська залишаються в Україні. Діалог між Москвою та Києвом також, ймовірно, буде неможливий у разі, якщо в Маріуполі судитимуть полонених українських солдатів.
Або якщо Москва продовжить реалізацію планів щодо проведення референдумів на окупованих територіях щодо приєднання до Росії. Крім того, українці заявляють, що переговори з Росією не можуть розпочатися доти, доки українська армія не досягне вигідної переговорної позиції шляхом контрнаступу. З огляду на всі ці міркування, готовність України розглянути питання про переговори явно залежить від багатьох змінних.